Зеленський або Залужний вже цього року можуть своєю волею змінити хід війни. Вони можуть мобілізувати два мільйони солдат на танках, на техніці. Як це зробити? Запропонувати українцям суспільний, новий суспільний договір, добровольцям, ті, котрі вже пішли, ті, котрі були поранені, сім'ям загиблих, та тим, хто зараз піде, роздати все майно, котре було незаконно забране, здобуте в українців. Все майно олігархату, все майно містечкових олігархів, ті, хто мародерили тридцять років на українській землі. Український солдат має бачити причиново-наслідковий зв'язок, що він іде воювати за свою українську землю, за своє майно і відстоює своє. Він не повинен бачити далі того, що відбувається, тому що олігархи і феодали, корпорації, які нищили нас, які привели до війни, совєтський генералітет, далі жирують і своїх кумів ставлять на посади, а український солдат запрошує свого товариша, українського солдата та свою посестру в український окоп. І що йому кажуть після того, як він має потребу в реабілітації? Чи що кажуть жінці чи доньці загиблого після того, як героїчно він, захищаючи Україну, пішов? Що там кажуть в Сокільниках, в Солонці, в Брюховичах? Піди собі вибери землю, скажи, який ти будинок побудувати, бо твій чоловік герой? Ні. Що кажуть там вдові загиблого воїна на Київщині, на Конча-Заспі? Піди вибирай будь-який особняк, бо твій чоловік герой, він захищав українську землю, він своїм прикладом показав іншим, як треба. Ні. Що кажуть у воєнкоматах тим, хто боїться йти? Що піди на навчальні курси, і ми тебе навчимо, і ти можеш стати гідним чоловіком. Ні, кажуть, п'ятнадцять, він ще й потім показує відео, як і скільки це коштувало. Все може змінити, на мою думку, Зеленський або Залужний. Один єдиним рішенням – це запропонувати українцям, українцям новий суспільний договір. Ми всі, ті, хто добровольці, вже розуміємо, за що ми воюємо, всі інші мають зрозуміти і всі разом піти на війну. Тоді ми це зможемо закінчити за півроку. Ми поперед собою відправимо прокурорів, суддів і всіх тих, хто за українські гроші здобував досвід захисту Конституції та законів. Вони перші повинні відстоювати конституційну суверенну цілісність української держави на фронті в піхотних підрозділах. Всі ми ще раз вдруге, якщо буде потрібно, за ними підемо, і за півроку ми це все закінчимо. Все залежить від волі двох людей – Зеленського або Залужного, або їх двох разом.